Доброго ранку, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні 12 травня 2025 року, і я хочу вам зняти дещо таке інформативне відео про свої півонії. Ну і з своєї практики дещо вам розкажу. Значить, ви бачите, я зовсім недавно показувала півонію Дауріка. Це вид кавахської, кримської або кавказької півонії. Її по-різному називають. Це вид, який зустрічається в природі. От, і вона ось у мене вже перецвітає. Але починає квітувати ще одна півонія моя, яка також зустрічається у такому вигляді в природі, в якому ось вона у мене тут є. Це півонія воронець махровий. По-моєму, називається рубра мультабіаліс, здається, ось так. Вона в мене давно вже росте, але поза минулого року, тобто 23-го року, я її поділила, продала та, що залишилася в мене решта. І ось такі поділки посадила. І ви бачите, тут були по одній бруньці поділки, ось вона, і ось вона вже зацвіла, дала квіточку. І це кущик із окремих поділок також, який зацвітає. В тому році я їй не давала цвісти, так як вона перший рік була посаджена, я пуп'янки обірвала. А в цьому році ось вона така красунька зацвітає. Вона тільки-тільки починає, бо я бачила в групі пані Півонія, що вже в багатьох вона перецвітає, а в мене холодніше, бо моя ділянка з квітами знаходиться на північ. От не на південь, а на північ в неї схил, і тому тут у нас до річки трошки холодніше, тому зацвітає вона трохи пізніше. Та й всі півонії також будуть зацвітати трохи пізніше, ніж в садах, які розташовані, виходять на південь. Що я хочу сьогодні вам розказати і показати? Значить, позавчора зранку, після дощу, я взяла і обробила півонії.
Обробляла я їх баковою сумішшю. Додавала мегафол, додавала обов'язково прилипач і основний такий, можна сказати, засіб, який я додала, це Феномен Плюс, у якого діюча речовина каптан. Це фунгіцид. Інсектициду ніякого не додавала, тому що холодно. Я думаю, що комашок немає, в основному трипсів. А ось коли почнеться тепло, до речі, в нас вже сьогодні гарний такий теплий день, хоча ця ніч була досить холодною. Градусник опускався до 2 градусів тепла. От, так от, коли почнеться тепло, а це через пару днів, обов'язково обробіть інсектицидом. Я свої буду ще сьогодні обробляти хелатом заліза. Можливо, добавлю ще якийсь там цинк або бор. Подивлюся, що потрібно зараз для півоній. Раніше я ніколи півоній не обробляла, так як вони у мене були досить у такому гарному вигляді. От, півонії, які я посадила перші у 2020 році, вони мали просто пречудові кущі. Але ось в цьому році я помітила по своїх нових посадках, а також на посадці 2023 року, що деякі півонії, особливо ті, що в 24-му посаджені, попідмерзали в зв'язку із пізніми заморозками, які були 10 днів назад у кінці квітня місяця. І починається на листочках, листки починають такими в'ялими бути, опускаються, і стебло починає гнити. Це не всі півонії, це окремі, але все рівно, мабуть, від того, що вони ще не мають такого імунітету, ще не окріпли, тому вони починають хворіти ботритісом. І зараз особливо потрібно їх після дощів обробити. Ось саме я оброблюю антистресантом і фунгіцидом. Антистресант використала, я вам уже сказала, мегафол.
А фунгіцид можна використати будь-який. Можна свіч, можна сігнум, можна просто каптан, є такий фунгіцид. Але так як у мене є Феномен Плюс, я придбала із запасом, тому я обробила саме цим фунгіцидом. Ну і обов'язково сьогодні ще оброблю хелатом заліза. Якщо у вас теж є така півонія, в якої надто червоне таке листя, або зелене з жовтими прожилками, або аж надто жовте листя, то потрібно обробити хелатом заліза. Я в ґрунт підсипати попелу не буду, тому що в мене лужний ґрунт, близько 8, тому я саме ось хелатом заліза буду обробляти. Що я ще хочу вам сказати? Я в основному пройшла вже по своїх півоніях, які раніше випустили ось основні бутони разом із бічними бутонами, і пообривала бічні бутони. Тобто ви можете бачити, що це одне стебло, і на стеблі лише один бутончик. Позалишала по одному стеблу, де бічні бутони були. І чому саме сьогодні я вам знімаю відео, ось хочу показати, тому що мене запитують, а коли обривати бічні бутони, а для чого їх обривати? От. Ну, по-перше, зараз розкажу, чому обривають деякі квітникарі бутони в півонії. Перше, це хто займається півоніями на зріз. Мене запитують часто, а що таке на зріз? Це коли людина зрізає стебло з півонією в напіврозпущеному вигляді, тобто коли оцей бутончик стає, ось такий бутончик, він стає такий м'якенький і вже розпускаються оці чашолисточки, які підтримують пелюстки всередині, і вже видно, якого кольору буде півонія. От тоді вони зрізаються. Так от, я трошки відійшла. Значить, обриваються обов'язково бічні бутони, але набагато раніше, ніж ось тут ви бачите. Зараз я з цього боку стану і покажу вам стебло із бічними бутонами. Ось основний центральний бутончик, а ось бічні бутони.
Деякі бутони, які надто маленькі, я обірвала. А чому ж я ці залишила? Обриваю я такі бутони, які мають величину десь горошини чорного перцю. От, якщо, ну, може, трошки чуть-чуть ледь-ледь більші, також обриваю. Але якщо вони вже мають таку величину, як горошинка, от, навіть маленька вишня проста, то вже я такі бутони не обриваю. Тобто на зріз потрібно обов'язково обірвати бічні бутони. Тобто оцих бутонів не має бути, якщо ви здаєте квітку на зріз флористам, флористичні магазини чи оптовикам. От, бічні бутони потрібно завчасно обірвати. Треба не пропустити цей період, коли вони маленькі. Бо коли вони вже великі, то, ну, можна сказати, воно ніякого толку від цього не буде, коли ви їх обірвете. Тому що вони вже взяли енергію з цього стебла. От, і сама квітка буде, ну, не така велика, як потрібно. Хоча кожен вирішує в себе, як він вважає за потрібне. От, тобто ви можете навіть і зараз обірвати ці бічні бутони. От. Тоді буде стебло з однією квіткою, тому що флористи беруть лише стебло з однією квіткою. Для себе ж у ландшафті, коли у вас знаходиться півонія в квітнику і ви не здаєте на зріз, ви можете залишати бічні бутони або обірвати так, як обриваю я їх. Тому що, по-перше, коли ви залишаєте бічні бутони і вони розцвітають разом із основним центральним бутоном, створюється така невиразна якась картина ось цього куща півонії. Все розмазане, не видно ось тої краси однієї квітки, одного бутона. Тому я намагаюся обірвати бічні бутони, якщо в мене є час, щоб, звичайно, кущ мав охайний вигляд і не було такого розтріпаного, розмазаного, щоб кожна квіточка, ну, мала, ми побачили квітку в усій красі.
Значить, ще що я хочу сказати, не в усіх півоніях є бічні бутони. Зазвичай у півоніях, які є гібридами, у яких досить таке товсте стебло, потім широке таке листя, то вони зазвичай бічних бутонів не мають. Ось у мене поруч лимон шифон, так це також гібрид, і він має бічні бутони. Але так як він ще молодий, ви бачите, що на стеблах бічних бутонів немає. Ось поруч лорелей. Погляньте, який в нього бутончик такий видовжений. От. Ось зараз покажу. Красунька така лорелей. Мені вона дуже подобається. От, так от, у неї немає бічних бутонів. Далі там у мене зазвичай не мають бічних бутонів півонії і то. Не зазвичай, мені здається, що у них немає бічних бутонів. Це ось у мене Golden Treasure. От, і ви можете бачити, що стебло закінчується однією квіточкою. Ось Golden Treasure. Я пізніше покажу вам Хіларі. От. Ось це півонія Корнелія Шейлор. Я бічні бутони обірвала так, як у неї були бічні бутони. Зараз я вам покажу. Ось бачите, маленький такий бічний бутончик. Він не розвинеться. От. Але ось такі бічні бутони, це я спеціально залишила. Ось такі бічні бутони, вони будуть цвісти. От. Я залишила подивитися, просто перевірити, наскільки витягне бічні бутони, потягнуть енергію основного центрального бутона. І чи буде він такий великий, як усі інші. От. Якщо ви обриваєте бічні бутони, то ви маєте дивитися, чи не центральний бутон гарно розвинувся, бо буває, що центральний бутон завмирає в своєму розвитку. І тоді бічних бутонів краще не обривати, Один, два залишити, щоб стебло проквітувало. Але буває й так, що ви вже обірвали і центральний бутон засушився. Ну, значить, півонія не витягнула тої кількості бутонів, які утворилися на кущі. І ось ми підходимо до півонії. Так, це у нас півонія Фестіва Powder Puff. От, у неї дуже багато було бічних бутонів, але я їх обірвала, тому щоб квітка була велика, гарна. І ось півонії Корал Сансет, це в мене півонія, і Корал Чарм. В цьому році у мене на них бутонів бокових. По-перше, Корал Чарм, по-моєму, і немає бокових бутонів. Якщо я не помиляюся, зараз подивлюся, чи не обірвала їх. Так, немає. А ось на Корал Сансет, якщо я не помиляюся, чи може це Корал Сансет, ну, одним словом. А ось на одному з них бачимо, що є один бічний бутон на стеблі. Ось бутон основний, центральний, і ось такі маленькі бічні бутони на іншому стеблі. Ось такі у мене спостереження. Продовжую далі свою розповідь. Значить, ми знаходимося біля півонії Blonde Vision. От, у неї в цьому році досить велика кількість була стебел з бутонами, але окремі бутони чомусь у неї завмерли. На ній невелика кількість була бічних бутонів, і так як основний бутон завмер, я позалишала бічні бутони. Це ось бутончики, які скоро-скоро вже покажуть свою красу. Зараз я стану і затулю трошки сонце. Ось, погляньте, який красивий пуплях у цієї півонії. І зараз вам показую стебло, яке засушило основний бутон. Ось він тут був.
А це бутон боковий, я його залишила. Ось ще покажу вам. Це також основний був засушений, я залишила боковий. І ось, бачите, боковий бутончик, але він, звичайно, бокові бутони, вони будуть не такі розвинені. Так, ось тут так покажу. Це Blonde Vision. Погляньте, там уже зелененька серединочка така появляється. І в цьому році дуже важке в окремих півоній квітування. Ну, ще раз кажу, бо в декого ділянка знаходиться на рівному місці, у декого проти сонечка, тобто на південь ділянка знаходиться. У мене ділянка біля берега, ось там у нас річка, берег, горбиста місцевість, ви можете бачити вон горб. Ну і тут город також іде із униз. Тобто горбиста місцевість і город, ділянка знаходиться повернена на північ. Тому у мене досить велика кількість, ну, такі холодні ночі були, і тому ми маємо такий результат, що деякі бутони не розвинулися і цвісти не будуть. Ось півонія, яка мала велику кількість теж бокових бутонів, я бачу ось на землі, просто всіяно цих бокових бутонів. Я їх обірвала і залишила ось одне стебло із тою кількістю бутонів бокових, які є. Значить, дивіться, що цікаво. Коли я обривала щойно бокові бутони, от, і не тільки зараз, і в тому році, я помітила, що бокові бутони забирають енергію центрального бутона, і він може навіть засушити цей основний бутон, це стебло може засушити, тому що енергію забрали бічні бутони. Тому це вам вирішувати, хочете ви ось таке вибух квітування вашого куща, чи такий вигляд елегантної пані. От, тобто, де кожна квіточка видно окремо. Ви маєте самі вирішувати, чи обривати бічні бутони, чи не обривати. Зараз ось покажу вам ось тут бутони, які будуть цвісти, і бутон, який завмер. Тобто він цвісти не буде. Він такої темного кольору, і він припинив свій розвиток. Ось ще показую вам, дивіться, бічний бутон і центральний бутон. Хтось, значить, оцей бічний бутон забере силу центрального бутона, оце бічний, а це центральний. І хтось, значить, центральний потім розпуститься, бічний вже почав свій розвиток. Хочу вам ще показати, де бічні бутони забрали силу у півонії, вірніше, у центрального бутона, і центральний бутон не розкриється. Так, ось, подивіться, оце центральний бутон. Як ви думаєте, він розкриється чи ні? Звичайно, що ні, він став м'якенький, а ось ці бокові бутони будуть розкриватися. Але подивіться, як гарно, коли буде один бутончик. Ось, погляньте. Буде кожну квіточку видно, кожна квітка буде виділятися. А так як вони всі разом, по-перше, ці квітки будуть не, ну, сама квіточка буде невелика, тому що стебло енергію розділятиме на ці всі бутони, які утворилися на стеблі. От, тому я не зривала бокових уже бутонів, уже нехай так і цвіте. От. Ну і центральний бутон, звичайно, не видаляла. Так, ось ще один показую вам. Так, тут центральний бутон, зараз, центральний бутон розпуститься. Але не матиме він такого вигляду гарного, як ось одна квітка. Ось тут, по одній квіточці на стеблі. От, так більш елегантніше виглядає, не так розмазано, коли квіточка одна на стеблі. Це у мене Півонія Айсберг. І тут теж була велика кількість бокових бутонів. А ось, подивіться, поруч півонія Олександр Флемінг. Це просто, <laughs> я вам не можу передати, скільки тут бокових бутонів. І видалити їх усі, це <laughs> треба багато часу. А так як у нас його нема зовсім, от, тому деякі стебла я так і залишаю. А ще чому залишаю? Тому що, ось дивіться, погляньте, які вже ці бокові бутони великі. Ось основний бутончик, ось, а ось поруч бокові бутони. От. Тому вже їх видаляти не потрібно. Не потрібно, вже нехай так і залишаються. Оці дрібненькі, звичайно, можна видалити. Вони легко видаляються, але треба притримувати основний бутон, тому що бувають такі випадки, коли ви, не притримуючи основний бутон, рвете і обривається і основний бутон. О, тобто ці бокові бутони теж мають силу. Ось тут півонія продовжується айсберг. Ось ці бутони, ось гляньте, бокові, їх можна обірвати, тому що вони досить-досить ще маленькі. От. Ось основні бутони, а ці я зараз буду ставати і обривати. Обриваються бокові бутони аж від самого низу, де вони починаються. Ось, отут починається, я його тут і рву. Ось тут ще покажу, тут може видніше буде. Ось основний бутон. Ось бачите, основний бутон угорі, ось. А ось боковий, тому обриваю я його близенько біля стебла. От. Я не збираю, залишаю біля кущів ці бокові бутони. От. Ну і зараз покажу ще вам півонію Mother's Choice. Звичайно, я пізно виявила на цій півонії бокові бутони, і тому я їх не обірвала, хоча деякі ще можна обірвати, а декілька бокових бутонів можна дати, щоб вони розвивалися.
Ось, бачите, це основний бутончик. Погляньте, який він цікавий. От. А це ось бокові бутони. Тобто 2-3 залиште, так як уже пізно їх обривати, вони вже величину набрали більше. Ну, ось погляньте. Зараз покажу. Ось погляньте, які на величину вони майже, ну, вже так, стиглої вишні, оцеї простої вишні, тому розміру вишні, тому ми обривати їх вже не будемо, бо це, ну, ніякої користі, можна так сказати, не буде. Решту можна обірвати, що я зараз і робитиму. То бажаю вам гарного дня. Нехай він буде успішним, хай буде гарним квітування, щоб ви насолоджувалися квітами. Працюйте, тому що праця, вона дає насолоду жити, дає нам сили далі в таких нелегких умовах далі працювати, далі жити і далі насолоджуватися квітами. Успіхів вам у ваших справах!